Плюс, внимание всем, даю пятисекундный отчет. пять, четыре, три, два, один. Работаем, взрыв.
За легендою, двоє засуджених захопили заручників старшого інспектора <clears throat> з комунально-побутового забезпечення і утримували його в заручниках в пекарні установи. Ви бачили, що видвинувся переговорщик на переговори з засудженими. Тривали деякий час переговори, засуджені вимагали транспортний засіб, щоб покинути межі установи. Це може бути чи літак, чи машина, не літак, вертоліт, машина, там будь-який транспортний засіб. Будь-які на перемовини інші вони не йшли, їхні вимоги були категоричними. І тому було прийнято рішення про перейти в силовий етап операції. За діями спецназу силовий етап було завершено, заручники були звільнені і злочинці були знешкоджені. Поки що це тільки навчання, але ми повинні бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій і правильно і вміло в них діяти. Саме тому проводяться такі навчання і тренування.